Сегодня получилась как бы точка кипения фактически, она э, заставила нас э, прийти сюда, потому как, потому как госпожа Яресько вынесла на обсуждение закон, который как бы должен решить нашу проблему, закон сорок ноль четыре. Вот. И на обсуждение в комитете Верховной Рады, <clears throat> в комитетах при эн бэ у, Альфа-банк повел себя так, как будто им больше всех надо. Вот. И повел себя так, фактически, как кровожадный монстр. Э, молчат НАБУ, молчат те, молчат другие. А Альфа-банк кричит: ребята, мы вам поможем. Мы, мы у вас все отберем. Ключи на стол, э, аукционы, вы сами будете участвовать, все будет прозрачно. То есть люди, которые мало того, что здесь ведут, э, свою, э, ну я не знаю, честно, нечестная предпринимательская деятельность, некрасивую деятельность, э, на Украине, в Украине, а они еще к тому же ведут себя очень по-хамски и нагло в отношении своих людей, которые взяли, им поверили, взяли у них кредиты, платили им, дали заработать, платили им прибыль.
Далі заработать.
Э, и сейчас, э, фактически они как такой огонек, чтобы он не вспыхнул по всей Украине, потому что банк Альфа будет гореть.
Гроші, які витрачаються на субсидії, тридцять мільярдів гривень було потрачено на субсидії.
Упирі, ненаситні, кровожадні. На їх руках кров, кров, яку вони отримують через гроші українців. І чомусь ми йдемо і заносимо гроші в цей банк.
Держава не працює. Тобто люди намагаються домовлятись з банківською системою, котра теж не хоче свої надприбутки отримати. Більшість кредитів вже списані на сьогодні. І просто іде якби, ну, з сторони російських банків це тиск на людей задля того, щоб підняти, скажімо, ну, зробити ситуацію неспокійну в Україні. Законами України заборонено е, вживання іншої валюти, ніж гривня. Банки пішли просто, це була якась схема для того, щоб просто людей поставити заложниками ситуації. Тобто це як створився олігархат в той час, та, ну не в той, трохи раніше, так і була одна з схем, як доїти людей просто-напросто.
Треба щось робити. І ми будемо сьогодні призивати всіх знову збиратися і виходити на майдани, тому що треба щось робити. Так далі люди не можуть жити. У такій нищеті далі немає куди вже терпіти. Для чого е, розводити ніщиту? Яценюк розводить ну, ну, повністю ніщиту, перевів усіх е, на субсидії, але ж субсидії – це самий великий корупційні гроші, закладені в субсидії.
Я маю внука, я маю дітей. Що яке майбутнє сьогодні в них? Яке ми бачимо майбутнє? Якщо сьогодні банк-агресор заробляє кошти на нас, заробляє кошти на наших дітях, на, на всіх інших громадян. Я, я прийшов сюди як громадянин України.
Тому що мені болить за це. Я був на Майдані і теж виступав проти Януковича і його е, режиму. І що ми добилися? Прийшла друга влада, яка ще більше грабить, сіла на ті самі потоки і грабить ще більше. Да дивися, корупція, корупція, корупція. Так президент за день може цю корупцію подолати. І для чого жити в такій державі? Нам ніякого інтересу немає. Бізнес валиться, налоги, е, говорять Яценюк, да він держиться за, за крісло, да він не мужик, куля в лоб йому, да яка куля в лоб? Був на Майдані, куля в лоб кричав, йому не, зараз не позорно, не стидно, що він сьогодні держиться за крісло, народ його не сприймає, один відсоток його підтримки народу. Як можна сьогодні держатися за крісло, як держава валиться, рушиться все в державі в нас? Я не розумію цього, чому люди повинні терпіти.